Українці дуже люблять картоплю. І яких тільки рецептів не придумали. Я покажу свій варіант приготування картопельки. Запечена вважається більш кориснішою. Нарізаю картоплю такими кружельцями. Додаємо улюблені спеції. У мене спеції саме для картоплі. І дуже важливе значення має сіль. У мене вона українська. Я ніколи не звертала увагу, звідки вона, як і де її добули. Коли я звернула на це увагу, у мене просто були сльози на очах. І сум, звісно, і біль для кожного українця. Але сподіваємося на краще і віримо в наше і в наших. Повертаємося до картоплі. Додала улюблені спеції, полила трішки олією, все гарно перемішала і запікаємо. Я спочатку під фольгою запікаю, а потім без.